А де би я не вліз, де біда не буде соло, завжди знаєш, що ти істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вічно вже кіч, але тільки історії, чи це міняє?
Було представлено п'ять видів спорту. Я сам приймав участь і в футболі пограв, і в волейбол трохи пограв. А взагалі в нас є ще і черлідінг, і спортивне орієнтування, і баскетбол.
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я
Вперше за тридцять років ініційовано такий проект президентом України. Я вважаю, що від цього виграють всі: і діти, і батьки, і найголовніше країна.
Якщо праця плюс талант. Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений на Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.